Ну, здоровенькі були, мої дорогі підписники. Хоч вас і небагато сьогодні, але будьте сьогодні здорові, щасливі, впевнені в собі і впевнені в завтрашньому дні. Це найголовніші такі аспекти життя, що я вам би сказав. А коли побачите такого розового фламінго, то будьте дуже, дуже акуратними. Тут як можна прибавити свої статки, так і убавити їх. Тому я не можу вам советувати це робити чи не робити. Це вже ви самі рішаєте собі. Але будьте обережними. Навіть якщо ви хочете пограти, то потрібно розуміти, що казино залишається завжди в виграші, крім тих днів, коли в програші. <laughs> То насолоджуйтесь життям, як ви рахуєте потрібними. Якщо ви рахуєте так потрібними, то значить, так потрібно. Якщо ви рахуєте, що інакше потрібно, значить, інакше потрібно. Це ж кожному своє. А так. Нічого не можу більш сказати вам. То хочете ходити в казино, ходіть в казино. Не хочете ходити в казино, не ходіть в казино. Я нікого не примушую, я нікого не заставляю. А казино — це така річ, що ті, хто хоче, ті ходять. Розуміючи, що можна все програти або все виграти, то потрібно дуже бути акуратним з цими речами, як казино, тому що ми не знаємо, як воно буде і що нас буде чекати. Так як ми сьогодні розмовляємо з вами про фінанси, про фінансову підтримку государства, то я думаю, що казино — це один із тих можливих моментів, коли можна і узаконити для государства гроші, які ж у них же ж і украли. Тому що люди ті, яким достаються гроші занадто легко, занадто легко, взяточники, казнокради, вори, конокради, ці всі люди, яким деньги не зарабатываются честным путем. Хотя и честный путь в каждого ж він свій, правильно? То я не скажу, що цей чесніший путь, чим цей чесніший путь. У кожного свій чесний путь. Но смысл не в тому, що ці гроші, які заробляються більш чесним путем, його менше тратять на казино, тому що розуміють, наскільки тяжело їм досталися ці гроші. А гроші, котрі досталися їм не так тяжко, то вони й більше тратять. Тому казино в країні це, з одної сторони, є чесне казино, яке буде платити налоги, налоги правильні в країну, то я не вважаю нічого в цьому дуже поганого. Ну, по-друге, там буде дуже ж багато людей, котрі будуть останні гроші витрачати на казино, на прибуток людям, котрі тримають казино. А це вже не є добре. Вже є не дуже добре. Тому, щоб сказати, що я повністю за казино, я би не сказав. Щоб сказати, що я повністю проти казино, я б і не сказав і так. Я десь в цій, наверное, золотій серединці, що я і не туди, і не сюди. Я розумію, що з одного боку воно було б непогано мати казино в країні державне повністю, щоб держава забезпечувала і держава отримувала з нього. А з іншого боку, я розумію, що там і бабушки з дідушками також будуть залишати свою пенсію, що не дуже добре. От все, що я можу сказати по поводу казино. Тому гарного вам дня. Думайте, якщо вам хочеться, то, звісно, грайте. Життя воно коротке. Хочеться грати — грайте, не хочеться — не грайте. Самі вирішуйте, що ви хочете. А я тільки зміг свою сугубу точку зрения розказати, що я по цьому поводу думаю. Гарного вам дня, до нових зустрічей!